Ти вже знаєш, що є птахи, які не відлітають взимку. Вони називаються осілі птахи. Взимку вони живляться рештками рослин, насінням, а також ягодами калини та горобини. Давай зіграємо в гру. Вона називається «Четвертий зайвий». Уважно подивись на екран. Як ти вважаєш, хто з цих чотирьох зайвий? Горобець, снігур, гава або бджола? Як ти вже міг здогадатися, зайва тут бджола, тому що вона комаха, а всі інші птахи. А тут хто зайвий? Їжак, дятел, синичка або сорока? Звісно, зайвий їжачок, бо він тваринка. Спробуємо ще раз. Хто зайвий тут? Сич, гава, кошеня або горобець? Все правильно, зайве тут кошеня. Сьогодні ми будемо малювати з тобою чарівну пташку, але перед цим пропоную зробити пальчикову гімнастику. Уважно дивись на екран та повторюй. А тепер пропоную тобі намалювати разом зі мною чарівного птаха. Для цього візьми чистий аркуш, пензлики та фарби. Посередині аркуша малюємо тулуб нашого птаха. Нехай він буде червоний. Голову пропоную зробити великою та синьою. Він же в нас чарівний птах. У кожної пташки є крила. В нашої чарівної вони будуть зелені. Яка ж пташка без хвоста? В нашої хвостик будемо робити жовтим кольором.
Також не забуваємо про дзьоба. Щоб наша пташка нас бачила, зробимо їй гарненькі оченятка. Їх робимо білим кольором. Для лапок та зіниць візьмемо чорну фарбу. Ось така пташка вийшла у мене. Чекаю на фото твоєї пташки.